Вітаю, ми з вами сьогодні поговоримо про властивості паралельних прямих. У нас є теорема про перетин площини паралельними прямими. Власне, вона говорить, що якщо одна із двох паралельних прямих перетинає площину, то і інша пряма цю площину теж перетинає. І справді, якщо наша пряма А паралельна прямій Б, та А має спільну точку з площиною альфа, це в даному випадку точка А, то і пряма Б має теж спільну точку з площиною альфа, і назвемо її точкою Б. Звідки це береться? Із наслідків з аксіом стереометрії. Ми звідти знаємо, що дві паралельні прямі задають однозначну площину. Тобто, якщо в нас є дві паралельні прямі, вони точно лежать в одній площині і її задають. Тобто, оскільки вони лежать в одній площині, а ми знаємо, що дві площини можуть перетинатися. Якщо це відбувається, вони перетинаються по прямій. Тобто, в нас виявляється, що буде ще існувати така пряма, яка буде містити оці дві точки А та Б, через які ці дві прямі А та Б проходять. І, власне, через цю жовту пряму проходила би площина, яка містить прямі А та Б. От, власне, така історія. В задачі, що вам додому, власне, дуже багато схожого на те, що ми робили з вами минулого разу. У нас, знову ж таки, через кінці відрізка CD буде дещо проходити. Наприклад, через точку С буде проходити площина альфа. Далі на відрізкові CD знову береться певна точка, тільки не обов'язково посередині, а може бути зміщена в певну сторону, так як ви зараз бачите на екрані. Також через цю точку А та кінець відрізка D проведено дві паралельні між собою прямі. Власне, про це от вказано в нас в дано. Також вказано, що точка А належить АД. От проведені паралельні прямі, що перетинають дану площину, верніше ту, що проходила через точку С, в точках А1 та Д1. Таким чином ми вказуємо, що всі точки С, А1, Д1 належать площині альфа. І ми знаємо, що довжина відрізка АА1 буде 10 см. Тобто ми довжину даного відрізка знаємо. А ще знаємо, що довжина відрізка АС або СА буде в 5 разів більша, ніж довжина відрізка АД. Можна вже на даному етапі позначити менший відрізок за х, а більше він вже в 5 разів більше, значить буде 5х.
Можна в даний момент це прописати в розв'язанні. Написати нехай і так далі. Але знайти нам потрібно довжину відрізка DD1, вона виділена зараз червоненьким кольором. Записуємо нехай. Тобто, коли ви вводите змінну, ви маєте це обов'язково записати в розв'язанні. Нехай АД дорівнює х там, сантиметрів. Якщо у вас будуть відноситися як якісь певні числа, ну, наприклад, це могло бути написано відноситися як 5 до 1, то ви могли б, оскільки там у нас 5 до 1 або там у 5 разів більше, то можна було б писати, нехай АД дорівнює х сантиметрів, або нехай х це коефіцієнт пропорційності, і тоді АД дорівнює іменно х. Вибирати вам, ви можете робити через коефіцієнт пропорційності, можете, якщо у вас одна із сторін припадає саме на х, не на скількись іксів, то не вказувати, що х буде коефіцієнтом пропорційності, а зразу писати, яка сторона буде скільки іксів. Великою сильно помилкою це не має бути. В даному випадку АД дорівнює х сантиметрів, а СА дорівнює 5х сантиметрів. Кома тоді, можливо, були б тоді написали раніше, нам в задачі буде потрібна довжина відрізка CD. Оскільки довжина відрізка складається з суми довжин відрізків, на які його ділять внутрішні точки, це, власне, одне з перших правил, які ви вивчали в 7 класі, ми можемо знайти цю довжину 5х плюс х буде 6х. Ну, власне, сантиметрів. Тобто, якщо це нам буде потрібно, а нам буде потрібно, далі ми розберемо чому, то це буде 6х сантиметрів. Тобто ми попрацювали тільки з довжиною відрізка CD, і ми чітко знаємо, що це один відрізок. Але для того, щоб працювати із трикутником CDD1, нам потрібно доказати, що точки C, A1 і D1 лежать на одній прямій. Тобто, що вони реально є лінією, так, вони лежать на одній лінії. А не буде в нас такого варіанта, що як ми їх з'єднуємо, а вони виглядають якось так. Тобто, що це за сторона трикутника? Це А1, Д1. У нас трикутників з такими сторонами ж не існує. Якщо ми не докажемо, що вони лежать на одній прямій, так, то ми не будемо говорити про те, що в нас є трикутник, і взагалі не зможемо скористатися його властивостями, правилами, тими залежностями, які в ньому ховаються всередині і дозволяють нам розв'язувати задачу. Як же це зробити? Давайте подивимося. У нас є точка С, точка А і точка Д, які лежать взагалі на одному відрізкові, це означає, що вони точно в одній площині.
Так само через точку А та Д проходять паралельні прямі, тобто точка А1 і точка А точно лежать в одній площині. І точка Д1 і точка Д теж лежать в тій самій площині, тому що дві паралельні прямі задають однозначну площину. Тобто ми говоримо про те, що ці чотири точки в одній площині, але в цій самій площині лежить весь відрізок CD або вся пряма CD, тому що дві точки цієї прямої належать площині, власне, це точка А та точка Д, то і інші точки, а це якраз необхідна точка С, буде теж лежать в цій площині. Це можна прописати прямо словами. Таким чином, ви будете говорити про те, що всі точки ці, всі вершини даного трикутника лежать в одній площині. Ура! Тобто вони всі в одній площині, клас. А ми знаємо про те, що площини перетинаються по прямій. Тобто площина, по суті, CDD1 перетинає площину альфа по прямій CD1. А це нам дає право говорити про те, що ми маємо точки С, А1 та Д1, які лежать на прямій перетину. Тобто вони справді лежать на одній прямій. І аж після цього ми можемо говорити про те, що у нас є трикутник, і пряма АА1, яка паралельна стороні, відтинає від нього подібний йому трикутник. Тобто далі ми вже будемо говорити про подібні трикутники. І за властивостями подібних трикутників можна знайти необхідну нам сторону DD1. Як це потрібно буде робити? Власне, ми можемо поділити сторону CA на всю велику сторону трикутника CD, що ми зараз і запишемо. Тобто ми маленький відрізок ділимо на відповідний йому відрізок з від більшого трикутника. І це буде так же само, якби ми поділили сторону АА1 або відрізок АА1 на відрізок ДД1. Про що тут іде мова? Ми беремо менші відрізки меншого трикутника, ділимо на відповідні їм відрізки більшого трикутника. Наприклад, DD1 вже у нас виділена червоненьким кольором, і довжина відрізка CD теж ось буде червоного кольору. Як бачите, все сходиться, і можна таким способом виконати завдання.
Все, що нам потрібно зараз, це підставити сюди те, що ми знаємо. Наприклад, довжина відрізка CA це буде 5х. Довжина відрізка CD ми вже з вами спеціально для цього записували 6х. Або могли б написати там 5х плюс х і потім порахувати, що це буде 6х. Тобто не наскільки це принципово зробити його в нехай в тій частині розв'язання. Ділимо на 6х, і це буде дорівнювати АА1 ми знаємо, що це буде 10, а DD1 ми не знаємо, так і зараз і запишемо. Хорошим варіантом є те, що сам х ми шукати не будемо, адже він у нас скоротиться і лишиться просто 5 шостих. А далі множимо навхрест. 5 множимо на DD1, або можемо написати так, DD1 буде дорівнювати 6 помножити на 10, але поділити на 5. Так, власне, запишемо. 6 помножити на 10 це буде 60. Ділимо його на 5 і одержуємо 12. Тобто DD1 буде дорівнювати 12 та записуємо сантиметрів. Все, що вам лишається зараз записати, це відповідь. За браком місця я змушений записати її тут. Ви ж пишете нижче. І записуєте 12 і сантиметрів. У вас же може бути своє число. Пробуйте, будьте обережними, уважними, і у вас все обов'язково вдасться.